Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про особливі речі, про особливу категорію людей, про людей з особливими потребами. Гості сьогодні в нашій студії Тетяна Кривко, голова Рівненської обласної організації Українського товариства глухих. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня.
І Петро Поліщук, голова Рівненського обласного осередку громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерації успішної дії». Доброго дня, пане Петре.
Добрий день.
Зібрались ми сьогодні тут відповідно до однієї події, яка днями відбулася вперше в Рівному, це Парафест Рівне дві тисячі п'ятнадцять. Він проводився вперше в такому форматі. Розкажіть, як це було, що це було і чи задоволені ви результатом?
Ну, фестиваль «Парафест Рівне дві тисячі п'ятнадцять» був організований першим в нашому місті і мав на меті об'єднати громадські організації, дати їм можливість презентувати, показати себе, представити свої роботи, представити роботи інвалідів, а також показати більше нашому суспільству, чим, як живуть люди з інвалідністю. Наскільки був успішний фестиваль, могли побачити ті люди, які прийшли на цей захід у неділю, сьомого червня, в міський палац дітей та молоді. Всього в фестивалі взяло участь близько двадцяти громадських організацій та одне підприємство, на якому працюють люди з обмеженими можливостями Українського товариства сліпих, зокрема. Кожна організація мала можливість представити себе, чим вона займається, як займається. Це, можна сказати, в свою чергу досить така ем, хороша річ, тому що ми не, не завжди вміємо себе показати, зробити собі рекламу. Цей фестиваль був однією з таких можливостей.
А по масовості відвідувачів, наприклад, люди, які долучились, ви згадували, що більше двох десятків організацій, різних підприємств, а люди просто рівняни були на фестивалі, як вони сприймали це?
Лю- Людей трошки було, можна сказати, приходили наші друзі, наші знайомі, е, і звучала реклама по радіо і по телебаченню. А в газетах також була реклама. Але бачите, так співпало, може трошки ми не допрацювали, але ж е, було багато заходів в місті Рівному, е, і людей, нам би хотілося, щоб людей було трошки більше. Е, Але все рівно прийшли люди, ми побачили громадські організації, які були, представлялися в фоє П Д М, і також побачили концерт. Концерт був досить гарний, і які люди поприходили, то їм сказали, що їм сподобалося. Ну, хотілося б, щоб було більше рівнян і більше відгукувалися на такі фестивалі і бачили, чим займаються люди з інвалідністю, як вони живуть, і що вони не тільки там, наприклад, сидять вдома або чогось просять і вимагають від тої самої держави чи від влади, а і дійсно вони займаються і в співають, і танцюють, і виробляють деякі речі, і також хотіли б працювати, якби було от місце, де їм працевлаштуватися.
Знаходять можливості себе виразити.
Так.
А
Хочу зауважити ще таку річ, що, на жаль, у нас в суспільстві склалася така тенденція, що інколи здорові люди просто не хочуть йти на подібні заходи, бо не хочуть бачити людей з інвалідністю. Можливо, якби не було всього такої тенденції, можливо, на заході було б набагато більше людей.
Тобто люди свідомо закривають свій світ, щоб не бачити, що є інша сторона медалі.
Свідомо, можливо, тобто, можливо, якщо б в когось в сім'ї ніколи не було людини з інвалідністю, то здоровій людині все-таки не зовсім комфортно дивитися на людину з інвалідністю. Але хочу сказати, що на фестивалі ну, не було такої, ми не показували, що ми обмежені, ми навпаки намагалися показати, що ми можемо, не дивлячись на те, що ми маємо обмежені можливості. Ми можемо, здатні, і причому був одним із лозунгом фестивалю, що світ можна зробити унікальним, і ми його таким робимо.
Справді погоджуюсь з вами, наприклад, за кордоном, як відомо, там люди з особливими потребами сприймаються зовсім по-іншому, і вони не відчувають себе настільки, не побоюсь цього слова, законсервованими. Наше суспільство в цьому плані дуже відстало. Як ви розцінюєте цю ситуацію? Чому так?
Чому так сталося, мені здається, тому що все, можливо, складалося багато років ще з часів Союзу Радянських Республік, чи як він там зараз називається. Тому що зараз в інтернет-ресурсах і ні для кого не секрет, що в свій час, наприклад, після Великої Вітчизняної війни, був такий період, коли людей з інвалідністю, які отримали інвалідність в результаті Великої Вітчизняної війни, просто усували, не показували і не все є. Крім того, в довгий час була така політика, що люди не мали можливості там більше виходити, більше спілкуватися. Зараз, навпаки, у нас більш демократичне суспільство, і для інвалідів робиться все-таки в міру можливості досить таки багато порівняно.
Які ще заходи відбуваються в Рівному на підтримку людей з особливими потребами і які організації співпрацюють з вами, допомагають так само організовувати подібні заходи?
Заходів відбувається, як більше робиться заходів до Міжнародного дня інваліда, це третього грудня. Тоді всі громадські організації людей з інвалідністю проводять в своїх організаціях так само такі от збори чи і концерти і тому подібне, запрошують владу, щоб вона дійсно прийшла, подивилася, як вони живуть, і як ми живемо, що ми робимо, що ми можемо, що нам треба і тому подібне. Також є багато днів, от кожна нозологія має, ну не кожна може, але все рівно багато днів є, де є день людей нечуючих, міжнародний, там український є, так само білої тростини незрячих, є там інші дні, наприклад, діабетика і тому подібне. Ну, кожна організація до цього дня робить якісь певні заходи і запрошує владу, ту саму, запрошує людей, щоб вони подивилися, як працювати навіть з тими самими людьми, що також нам треба виходити в суспільство і тому подібне. На рахунок того, які організації, ну, у нас було біля двадцяти громадських організацій. Це просто, якщо так сказати, щоб вже не називати всіх, люди всіх нозологій були представлені і з опорно-руховим апаратом, з порушенням опорно-рухового апарату, і з порушеннями зору було і Українське товариство сліпих, і так само підприємство Українського товариства сліпих. Наша організація також займається людьми з порушенням зору, Українське товариство глухих, Тетяна Олександрівна. Були, був передзвін, це діти з порушенням психічного розвитку, ну і багато інших організацій. Були повністю всі нозології представлені на нашому фестивалі. І
А влада якимось чином підтримує такі заходи і організації, зокрема?
Я би стосовно влади, стосовно влади, я хочу сказати таке, що, мабуть, якби не наш міський голова, якби не наша міська влада, то, можливо, цього фестивалю не було би проведено на такому рівні. Він би був би, але просто не на такому рівні. Все-таки хочу згадати, що ініціатором і, так сказати, ідейним засновником цього фестивалю є громадська організація «Родина Кольпінга». Є така організація в Рівному. Вони практично запропонували таку ідею, а громадська організація, в свою чергу, долучилася. Проте я ще раз підкреслюю, що якби не місто і не добра воля керівника Рівненського міського палацу дітей та молоді Ірини Первишевської, яка надала нам приміщення самого палацу, надала своїх спеціалістів, це все разом в всій сукупності дозволило нам організувати цей фестиваль. Якщо говорити про кошти, то кошти були залучені з міського бюджету на основні організаційні моменти. Інших таких моментів ми, оскільки це перший фестиваль, інших коштів ми пробували залучити. Ну, можливо, не настільки все було популярно, не настільки все, але сподіваємося, що надалі все, все буде.
Я так розумію, цей фестиваль як проект триватиме і далі, і ви плануєте його проводити, ну, в майбутньому.
Я вважаю, що це потрібно і варто робити, тому що Це необхідно як самим нам, громадським організаціям інвалідів, так і самому суспільству.
Кілька слів про виставку. Що створюють люди, які мають фізичні обмеження, але тим не менше знаходять можливість, натхнення і вміють створювати цікаві і прекрасні речі?
Ну, на рахунок виставки також роблять і з бісероплетіння, і вишивка, і так само були представлені від нечуючих, наприклад, був конструктор з картону, з паперу, який був надрукований, його можна там розрізати і складати з нього певні там замки, будиночки і тому подібне. Було представлене ну, багато дітей, які, от, наприклад, з порушеннями психічного розвитку, в них більше вдається робити такі різні вироби своїми руками. Там було в нас от на виставках було це все повністю представлене.
Я хотіла би додати таке, що оскільки людина з інвалідністю, особливо якщо ця інвалідність настала раптово, коли людина була здорова, а потім раптово стала з обмеженими можливостями, то дуже часто людина просто закривається в чотирьох стінах. І щоб якось себе реалізувати, вони знаходять якесь захоплення, чи це вишивка, чи це бісероплетіння, чи це якісь вироби з дерева і так далі. Тому саме ці роботи і були представлені на виставці.
В суспільстві, зокрема в нашому пострадянському, в сучасному українському, ніби права людей з обмеженими можливостями стали зараз ширші, і все-таки ми бачимо, люди більш відкриті до них, але все ж таки залишається світ, такий несправедливий поділ на хворих людей і здорових людей. Як щодо працевлаштування? Певно, з цим дуже великі проблеми, і хоча держава підтримує, не кожен хоче брати на роботу людину з якимись вадами.
Ну, я скажу таке, що нормативами, законодавчими нормативами прописано таке, що будь-яке підприємство має обов'язкову таку квоту чотири відсотки працевлаштування інвалідів. Досить часто з цим, як то кажуть, гребують, не хочуть брати, тому що не хочуть проблем. Я би хотіла сказати таке, що якщо людина з інвалідністю, наприклад, наші нечуючі люди, найчастіше вони мають, як то кажуть, вміють робити дуже багато речей, мають руки, ноги, це практично в більшості випадків здорові люди. Єдина їхня проблема, що вони не можуть спілкуватися. Робити вони можуть дуже багато речей, але якраз про перепона в спілкуванні є якраз тою перепоною, коли людина не може знайти якусь роботу. Їй пропонують якусь таку роботу двірника, прибиральника. Однією з нішею, де можуть реалізувати себе інваліди з порушеннями слуху, є, наприклад, наше Рівненське навчально-виробниче підприємство УТОГ, яке знаходиться на Млинівській, двадцять дев'ять. Але тут теж виникає проблема в тому, що підприємство в силу Своєї специфіки, воно не завжди конкурентно здатне і не завжди воно має ту кількість замовлень, щоб людина могла дійсно себе реалізувати і отримувати достойну зарплату.
А інші підприємства передбачено законодавством, що підприємство може бути неспецифічним, мається на увазі, що розрахованим не тільки для людей з обмеженими можливостями, так, але вони можуть брати на роботу людину, яка може виконувати певну роботу, певні завдання. Крім того, вони мають так звані бонуси від держави. Чи це допомагає, чи це діє в реальному житті?
Ну, ну, дуже досить. Мені по, по моїй практиці в більшості випадків буває що таке, що організація або підприємство, яке б мало би взяти на роботу інваліда, не має значення якої нозології, краще заплатить штраф за те, що вона не візьме, або знайде якісь інші там шляхи. Він просто не буде працевлаштовувати інваліда.
Чому так відбувається?
Я сказала.
Бачите, багато проблем. Там, наприклад, треба зробити для людини з інвалідністю, облаштувати робоче місце. Навіть для того, наприклад, з порушенням зору треба все рівно певні, якщо, наприклад, щоб він працював за комп'ютером, можна просто, зрозуміло, що взяти просту програму, яка озвучує екран, програму екранного доступу, але якщо він буде працювати на підприємстві легально, це треба ж купити ту програму, щоб вона була офіційною. І, ну, це такі на одному прикладі. Так само, як людина на візку, їй треба зробити, щоб був там пандус, щоб в неї був туалет і тому подібне, бо в неї не буде нормального робочого місця, не буде туалету і тому. Це все рівно якісь затрачаються кошти, і от ті самі роботодавці, їм краще дійсно заплатити той самий штраф і не брати тих людей з інвалідністю, або вони шукають, наприклад, людей з інвалідністю якоїсь там, ну, третьої групи, легкої форми інвалідності, і там, як подають центри зайнятості, наприклад, ці самі заявки на людей з інвалідністю, то вони там дуже смішно виходять, але там можна знайти навіть таке, що потрібен інвалід третьої групи, там, наприклад, машиніст локомотива. У них таке буває. Тоді виходить таке, що центр зайнятості не знаходить такої людини, бо її просто не може бути реально. І вони виходять з того, що навіть можуть не заплатити штраф, бо центр зайнятості не знайшов на ту посаду, яку вони пропонували, людину з інвалідністю. А от державні органи влади, вони також повинні брати той самий чотирьохвідсотковий єдність чотири відсотки на людей з інвалідністю. Не скажу також, що воно виконується, але ж державні органи навіть і не платять штраф, бо це державні органи. І тут більше навіть порушень, як от в приватних організаціях, фірмах.
Звучить парадоксально, чесно кажучи, якщо ми маємо таке недосконале законодавство, от як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Ну, звертаємося, наприклад, від своїх громадських організацій, <clears throat> щоб дійсно були е, певні бонуси від держави якісь більш конкретні для того, наприклад, працедавця, який взяв людину з інвалідністю. Навіть могло б таке бути, щоб держава, аби ці люди не сиділи вдома і дійсно заробляли якісь гроші, щоб була від них користь суспільству, щоб вона оплачувала, наприклад, ту саму зарплату, от підприємець, наприклад, п'ятдесят відсотків, чи нехай вісімдесят відсотків, ну і держава двадцять відсотків. Може з цього, або щоб вона облаштувала за свої кошти от, робоче місце для тої людини з інвалідністю, то може тоді помаленьку воно піднімало б якось більше, брали б нас на роботу.
Значну увагу всьому потрібно, мабуть, приділити тому, щоб саме суспільство змінилося і почало сприймати інваліда, людину з інвалідністю, як такого ж самого члена суспільства, як кожна людина.
Як ви вважаєте, що для цього потрібно? Більше про це говорити, можливо, йти на контакт,
Більше про це говорити, більше про це заявляти, більше, щоб, можливо, повинна бути більш активна громадська діяльність громадських організацій інвалідів, тому що досить часто вони направлені суто вузько спеціалізовано тільки своїми людьми. А нам більше треба про себе говорити, більше так само, як от сьогодні.
контактувати з іншими організаціями. Ось ви зараз представляєте тут у нас в студії дві організації громадські, так, це Українське товариство глухих і Організація людей з інвалідністю по зору. Скажіть, будь ласка, цього року в умовах такого бюджету економного в країні, як живеться організаціям, що вдається робити, що не вдається?
Ну, можливо, скажу я спочатку. Українське товариство глухих – це досить велика організація, якій на четвертого червня виповнилося вісімдесят два роки, так само, як і Українському товариству сліпих. У зв'язку з тим, що ці організації, мабуть, найстаріші в Україні і найбільш давно працюють, є так само, як і деяким окремим іншим організаціям, які працюють з інвалідами, є така прерогатива все-таки фінансова підтримка з державного бюджету. І, чесно кажучи, якби не вся фінансова підтримка, яка дозволяє отримувати фахових спеціалістів, які працюють з людьми, і утримувати усі заклади, які є в кожній області України, це, зокрема, будинки культури, це, зокрема, самі обласні організації, ті ж самі перекладачі-дактилологи, яких не так багато, то, мабуть, би наші організації не змогли би надавати такий об'єм послуг, виконуючи державні, ті ж самі державні функції. Тому що саме ці категорії особи з вадами слуху і особами з вадами зору, мабуть, би залишилися би просто за бортом.
Ну, наразі ситуація більш-менш стабільна.
Ну, стабільна, ну, саме тяжко сказати, швидше всього мінімально забезпечена. Мінімально забезпечена. Організації, всі громадські організації в силу своїх можливостей працюють, залучаючи і інші джерела там коштів, звертаються до спонсорів за допомогами. В областях України є навіть обласні програми підтримки, які так само фінансуються і якась підтримка дається громадським організаціям. В місті, наприклад, міське управління праці Так само в міру можливості міським організаціям, саме міським організаціям надає таку фінансову підтримку. Ну, в області в нас, на жаль, діють програми, але вони швидше такі загальні.
Місцеві меценати, бізнесові структури підтримують організації?
Ну, от на рахунок нас, то я скажу, що в нас повністю ми не фінансуємося з державного бюджету з будь-якого рівня, навіть на місцевому рівні. Ми організація невелика і молода, нам тільки вісім років. І працюємо більше, якщо працюємо, то по тому, що можемо виграти якийсь проект або невеличкий якийсь грант. По області також працюємо з місцевою владою, ну от з міською більш владою можна працювати. Ми, наприклад, те саме, що там озвучили тролейбуси для людей з порушеннями зору, вони говорять, куди він їде, який в нього маршрут. Ну, можна працювати з...
Вже суттєвий крок.
Да, суттєвий крок тут дійсно підтримала міська рада, виділили кошти і от озвучили, там, можна вперше в Україні весь тролейбусний парк, скільки в нас є в Рівному, ну, тролейбусів. І на інші так само проекти просто десь шукаємо гроші, не з держави. На державу ми і не подаємо, там також маємо право подавати, але там більш е, з цим всім буде клопоту, з цими грішми, ну, якщо вони нам дадуть там п'ять тисяч, більш нам точно ніхто не дасть, бо ми організація невеличка, але працюємо отак, такими методами.
Маємо майже завершення ефіру. Можете звернутися до наших рівнян, до краян ще з, зі словом, з побажанням, можливо, з порадою.
Хочемо звернутися, що якщо ми будемо знову ж таки, а ми його будемо дійсно робити, такий фестиваль, приходьте, побачте, як живуть люди з інвалідністю, що вони можуть, чого вони можуть досягти, і е, будете бачити, що ми також не є повноправними членами суспільства і не, не просто сидимо і проїдаємо, наприклад, ці самі гроші, які нам виділяє держава з свого бюджету, а ми дійсно хочемо працювати, хочемо бути ми в суспільстві і щоб все у нас було гаразд. І всім здоров'я, щоб ніколи не були от на нашому місці, щоб все було нормально.
Я би хотіла би побажати, щоб кожна людина була здоровою і в нашому світі, в нашому суспільстві ніколи не виникало більше проблеми людини з інвалідністю. Проте, дивлячись на те, тих людей, що поруч з нами, не залишаємося байдужими. Найдімо, протягнімо руку допомоги.
Від себе додам, давайте будемо просто більш відкритими. Нагадаю, з нами у студії були Тетяна Кривко, голова Рівненської обласної організації Українського товариства глухих, та Петро Поліщук, голова Рівненського обласного осередку громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії». І я ваша ведуча Наталія Демидюк. Побачимось і почуємось на телеканалі «Ритм». На все добре.